Яким ти уявляєш стрес в армії?
Ти! Ти!
А ось яким він може бути насправді.
Що ти служиш?
Так.
А я на економічному фронті полезней.
Новий день, новий випуск Адвенту Army TV «Шлях у військо». У розкладі БЗВП ви побачите таку загадкову річ, як психополоса, і не знатимете, до чого готуватись на психологічній підготовці. Саме для тих людей, які не довіряють психологам, розроблені протоколи само- та взаємодопомоги. Така проста річ, як протокол iCover, допоможе повернути боєздатність побратима, що впав у ступор або в істерику в бою. Тож не нехтуйте психологічною підготовкою та завантажуйте застосунок «База», який має безліч методик для самодопомоги та психологічного розвантаження. А що ж буде на самій психополосі? Готуйте, що інструктори будуть випробовувати ваш запас стійкості, причому як фізичної, так і емоційної. Не забудьте взяти на психополосу пральний порошок.